Я став, бачу, вже ноги немає.
Це 31- річний військовий Віталій Бєляєв. Під час важких боїв він дивом вижив, проте втратив ногу. Зараз Віталій проходить реабілітацію в одній із лікарень на Прикарпатті. Сам боєць родом із містечка Старокостянтинів Хмельницької області. До війни його життя було насиченим різними активностями. Він захоплювався малюванням, виготовляв дитячі гойдалки, інколи їздив за кордон на заробітки. Військового досвіду у Віталія не було. Служив він в окремій 95-й десантно-штурмовій військовій бригаді Збройних сил України і був серед тих, хто проходив навчання у Великій Британії.
Прийшов військкомат, сказав, що я хочу служити. Вони сказали, поки ми не беремо, ви лишіть номер, ми вам позвонимо. Потім десь на Різдво позвонили, сказали, можете вже приходити на таке, на таке число і звище. І тоді дали мені повістку, ну я вже прийшов, ну я і поїхав. Ми були в Житомирі на полігоні, потім нас в Житомирі відправили в Британію на місяць, і потім ми поїхали в Лиман і так і остались на нуль.
Під час одного із важких боїв Віталія з його побратимами сильно обстрілювали. Осколок від танка потрапив військовому прямо у ліву ногу. Почалася сильна кровотеча, але через інтенсивність боїв чекати на допомогу довелося понад 8 годин.
8 квітня. Це була субота, це приблизно було 9 година ранку чи 10. Це осколок від танка прилетів в коліно. І я там лежав 8 годин, чи навіть трошки більше. І нас там було приблизно 15 чоловік. Вже всі 300. Ну, в кого осколки, в кого руки, ноги, так. Потім нас забрали. Вже просто потемніло, менше почали стріляти і приїхали, нас забрали. Мені в Харкові відрізали ногу, я там лежав. Крові потирав свої, то вже не моя кров, а людей. Ну, двоє суток я лежав, чи троє, відключки. На третій я став, бачу, вже ноги немає. А так живий, вроді, все нормально.
Наразі Віталій Бєляєв вже пережив 5 складних операцій. Попереду ще одна для корекції ноги під протезування та довга реабілітація.
Трохи почав тренуватися, завтра на вже сказали, трохи затягнулося, можна буде робити вправи. Ну, вже займатися більш ногою.
Волонтерка Олександра каже, що вирішила допомогти, адже у Віталія на Франківщині нікого немає. Оскільки зараз ногу Віталія будуть готувати під протез, вирішили оголосити збір коштів, адже протезування дороговартісне, а для родини військового велика сума є непідсильною.
Друзі-волонтери з іншої області попросили мене допомогти Віталіку, так як в цьому місті в нього зовсім нікого немає більше. Познайомившись з Віталіком, я одразу побачила, який він сильний, мужній воїн.
Віталік – справжній патріот нашої батьківщини. Як багато інших хлопців, Віталік пройшов справжнісіньке пекло. Внаслідок важкого бою Віталік втратив ногу і, зі слів самого Віталіка, його побратими вважали його 200-м, тому що там дуже багато крові втратив він. Тому відкрили збір коштів на протезування і звертаюся до всіх українців максимально підтримати Віталіка, допомогти йому стати на ноги. Тому що завдяки таким воїнам, всім, хто нас захищає, ми зараз живемо в мирних містах.
Військовий каже, що після відновлення хотів би повернутися на передову, але зараз найбільше мріє про те, щоб побачити дружину, доньку і сина, за якими дуже сумує. І, звісно ж, одужати та стати на ноги. Ви можете допомогти військовослужбовцю Віталію Бєляєву за реквізитами, які бачите на екрані.